Друзі, до вашої уваги хочемо показати ось такий наш міні-офіс, або, скажімо так, як економ-дача, яка підійде також для поста для охорони, ну або для будь-якого виду вашого бажання та комерції. Як ми бачимо, тут у нас є каркас, складається з металопрофільної труби різних параметрів. Зовнішнє оздоблення в нас є металопрофіль сірого кольору та ось такими кольору антрацит декоративними елементами. Тут розташовані два віконечка. Як ми бачимо, дах тут є двохскатний. В даху вже поставлені ринви та відстійки для дощу. І у нас ось таке оздоблення міні встановленої тераси. Є також металопрофіль, імітація дерева. У нас тут є присутнє зовнішнє освітлення, зовнішні розетки та всередині є встановлений туалет. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Якщо вас щось зацікавило, телефонуйте, звертайтесь. З вами була AutoXATA. Підписуйтесь на наш канал. Дякую всім за увагу.